Були прильоти бойових снарядів, градів, ураганів, багато ПФМ розкидано по полям, ТНки є, противотанкові міни. Ми можемо побачити, що на полі там осколки знаходяться з-під 152 калібрів, з-під мін. Що ті, хто мінували, вони, на жаль, не діляться інформацією. Навіть коли в 22-му році хлопці мінували побережжя, це побережжя Сіверського Дінця, то ніяких ні карт, нічого немає на сьогоднішній день. Я так думаю, можливо, військових, але військові такої поки інформації не надають. Ну, щоб розуміти, де міни, спочатку робиться нетехнічне обстеження, піднімають коптери, дивляться з коптерів, є тут, де там прильоти або мінування. Якщо щось виявляють, потім помічають. Тільки так. Тільки після цього команда розмінувальників приймає рішення, на якій ділянці працювати. Звісно, займають ту ділянку, яку швидше пройти.